Це наш дім, і ми повинні його захищати будь-яким чином. Мене звати Воробець Аліна Васильівна, я медикиня з Івано-Франківської області. Мотивувало те, що захист батьківщини, захист сина, майбутнє наше, нашої України. А працювала медсестрою в дитячій реанімації. З моменту підписання контракту пройшло більше двох тижнів. В першу чергу це змінився світогляд. Я думала, що в цивільному житті, що я багато вже чого пройшла, але насправді, ну, мені ще вчитися і вчитися. Є можливості і їх треба використовувати. Сьогодні ми проходили навчання по такмеду, по стрільбі, розмінування, мінування. Це все цікаво, бо це все нове. Адреналін є, але мені сподобалось. Я буду продовжувати вчитися і ходити на стрільби, відпрацьовувати.